Ребята, утром дали халву, рахат лукум. Вот курага с медом. А это что? Мед, а это что, сливки? Ага, сливки отдельно. И вот там вот разные соуса можно себе взять. Ну и фрукты, естественно. Это утром. Ребята, сегодня села на улице из-за того, что прохладно после вчерашнего дождя. Но солнце уже высоко будет загорать сегодня. Что ты пришла, Славичка? Ну, у меня только омлет, зайчик. Я сегодня вот так по-сладкому. Иди, кс-кс. Я не знаю, чи ты будешь омлет, чи ты мясо только. Да ты кс, пс, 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 пс. По-турецки пыс, пыс, пыс. Иди сюда. А, ты тут. На, ты омлет будешь омлет? Ой, если бы я знала, больше бы взяла. В общем, мы тут кормим котів, як можем. До нас приходять. Скучаем за своей. Фотографии получаем каждый день. За Илюшей скучає, просится. Илюша тоже за нею страдає. Зай, только омлет, у мене нема м'яса. То утром м'ясо есть. Красота. Ребята, я не крашусь, но я надута. А все почему? Сахар. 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 Будет все равно сегодня тепло. Но красивая ж какая картинка красивая, да? Домой хочу. Я така домашня стала, что хай Бог милує. Хочу домой. Вы понимаете? Мне дома хорошо. Да, много работы. Надо мне как-то по-другому свою жизнь устроить. Но я вернусь, пойду на зумбу. <laughs> Скільки я вже це кажу. М? Де кішка пішла? А щоб в мене таком омлет. Мы сегодня с мамой едем в город, в Анталию. Но перед этим, почему я так оделась по-пляжному, перед этим мы хотим утром, пока нема людей, пойти пофоткаться на качелях здесь. <laughs> А потом все равно есть, да.
А люди
А люди все равно есть. Мы идем с мамой. Ой, я не знаю, аж страшно туди сісти, чесно, на ці фотки.
Я не знаю, Юля.
Ну, кататися не будемо, просто сісти і все.
Да, сісти.
<laughs> Ідеш, садишся, давай ти перша.
Да, я перша все бігом от
Давай. Став сюди, не на мокре місце. Ні, прям в цьому, ти хочеш купальнику.
В оцій прям, да?
Да?
Ну,
Ти зараз на неї, що ж ти на неї? Там мокро. Ой, і дивись, там вода. А ця качеля, ребята, перевернулася отак. Вчора такий дощ був.
нічого не болить.
Значить, вони не очень-то. Ой, мама, а! <laughs> Холодна вода. <laughs> Не туди качеля, ти в море? Ні. В море дивися. В море дивись, я тебе сфоткаю.
Куди дивись?
Отак сядь, в море дивися, куди дивитися. Отак надо, да, конечно. <laughs> Сядеш чи ні? <laughs> Ой, тихо, тихо, аккуратно. Все, не качайся, просто сиди. Я тобі фотку сделаю. Не качайся. А? <laughs> Не качайся, кажу. Мама.
Юля, а ти підійди до тієї качелі, яка вчора впала, і скажи, а оце, блядь, да, а скажи, а оце після наших этих завалило й качелі.
<laughs> Що? Яка впала? После наших фоток качелю завалили. <laughs> А мама тоже.
Ой.
Да, ты контент умеешь снимать. <clears throat> Качеля завалилась. Не, нормально, од нас не завалилась, наша ціла. <laughs> Ну вот вид с моря получше, потому что гору видно. Вау. Кстати, море теплое, ребята, надо на море идти купаться. Мама по водичку пішла.
День
На море надо ходити, дивись, який вид.
жуна.
Оце вид, конечно, боже. До того, що тут воздух от цих дерев, гори. Да. Клас. Клас.
День ночі, ти якраз не сфотографувала.
Красота. Ну, нема, рано ще. Але на морі вже є, ви бачите, люди на море йдуть, море. Угу.
Жіночка, з днем народження, куколка, це ж надо так, що тобі день народження це так получився тут, га?
Дякую. В Турції, ну це ж так було подгадано.
Да. Поздравляю, бусиночка моя.
Спасибо. А що це? Ой, цвіти.
Бачиш, як красиво тобі я оформила.
Ого. Ого.
<laughs> На, моя діточка.
Красота, спасибо. І папа, а це хто? Це папа?
А хто це?
Гляньте.
Стука, стука.
Здрасте.
Привет.
Привет.
А що ти хочеш добавити щось, да?
Хотим открыточку подписать с наступающим днем рождения, пожелать всего, всего, всего.
Ага.
Нема ручки.
Да не надо.
Та в мене ж у сумка.
<laughs> Дай тобі ручку.
Франклин написав.
А, Франклин. <laughs>
<laughs> С наступающим днем рождения.
Ого, папа, спасибо, конечно. Спасибо.
Купи только, щоб пам'ять якась була.
Хорошо, так зроблю, обязательно. Хорошо, ми якраз з мамою їдемо на
Я вообще пишу.
Happy birthday to you, happy
Сто лят,
малий.
birthday to Niech żyje, żyje
сто лят.
<laughs>
нам сто лят, ще раз, niech żyje, żyje нам. А хто? Юля!
Ой, капець.
Niech żyje нам.
Спасибо, спасибо велике.
Будь здорова, щаслива, дочечка, удачлива, щоб в тебе все-все-все до тебе приходило, приходило, а ти його брала, а погане откидала, откидала.
Спасибо, спасибо вам велике, спасибо. Спасибо. Я і так беру, дивись, який в мене вес. <laughs> Який в мене вес.
Поганий вес, хороший до себе. Дочечка, люблю тебе, люблю, люблю, люблю.
Спасибо, мам, спасибо.
До неба.
Спасибо.
Муа.
Все, мама наконец-то телевизор дивиться. Ой, це наш готель, да, ти включила?
Та ну дивися, як красиво.
Вау, красиво, да-да.
Ну як без телевізора, хіба можна?
Так і не.
Там їда, конечно.
Мам, я написала нашому этому. Ого, тут дивися, що робиться.
Та Юля, все тут є.
Вау.
Ресторани отдельно тут есть.
Ага, ресторани, да.
5 доларів, кажуть, платиш і заходиш.
Ага.
Надо сходити.
Детский клуб, ми ж там внутри були, тенісні корти.
Ага.
Да, ну це у нас во дворі Лілі. Я подарю. А, це ландиш.
Да. Це хамам, хамам.
Ландиші. Це теж це на ресепшені вино. Да, реклама, конечно, впечатляет, я вам скажу.
Ага.
О, концерт, концерт. Може, вони ще просто не підписували з ними контракти.
То, ну да.
Ще почнеться трошки позже. Мабуть, людей мало, поэтому я не вірю, що в такому.
Ні, ці. Да, Мельда собирав.
От дивіться, який готель. Та просто. Ладно, пошли, мама.
Все, йдемо, йдемо, дочечка, йдемо, ну нам ніколи.
Да. Ільша, ти вставай давай. Що це, папа? Це апельсин. Ей, апельсини у дворі.
Та дерево мандаринове, диви.
Ух ты, елки-палки, да.
Мандаринове дерево.
Ничего себе. Вау. Глянь, да? Настоящие апельсины. <laughs> Да. Ну вони ж, може, гнилуваті чи ні? Гнилий?
Ні, ну, вечором на три.
Чи? Вечором на труси. Куча в этом, в ресторані.
Ні, це вони якісь інтересні, поняла?
А вони пусті внутрі, да.
Да. Ну так, да.
Вони наче пусті.
Ну,
Вони, може, декораційні, тому що глянь, як красиво, да.
хто його знає, ну красиво. Отак сфотографувати даже біля мандаринного дерева.
Да.
Ну, це такі нам нас номера.
Клас. Да. Коти ходять, бігають. Тут, кстати, вчора кот скандалив. На!
Да?
Щось порвали з кимось чи що. <laughs> Летів.
Ой, ага. Це ми так зібрались на виїзд, так зібрались.
Мы, в общем, в город, мы в Анталию, да. Да, мы в Анталию.
Бо там і водичка в нас.
Пошли, мы сейчас кофейку попьем, успеваем, да?
Да, диви, яка красота, Юля, дивись, яка красота.
Блин, часы опять забыла одеть. Да, просто уж, ну, я не знаю, ужасная.
Ну, там оце мене.
Ну, встань, хочешь сфоткать тебя?
Да, хочу.
Вставай. Давай. Пьем кофеек перед выездом и едем. Живые цветы на ресепшн. Макаруны.
Ну, макарони хоч свіжі.
Рахат лукум. В общем, ребята, мы с мамой должны были ехать сегодня в Турцию. В Турцию, в Анталию. <laughs> Вот мы стоим возле шлагбаума, нам сказали, возле входа. Звоним цьому, от у нас Анекс Тур, да, туроператор. Дзвонимо туроператору. Де автобус? Він нам скинув номер, эти, ну, номера автобуса, немає. Він дзвонить, він вас жде возле, значить, возле охраны, возле этого. Ну де? Тут других виходів нема. Ми вже до охраны, чи є тут якісь другі виходи? Немає, Анекс Тур тут должен бути. Я йому делаю фотку. Далеко від готеля уйти не хочу, тому що інтернет пропаде зараз, туди я піду. Короче, наверное, вони перепутали этих, як їх називають, туристів.
Да, десь під якимсь другим готелем стоять. О, мама на лавочці вже сидить. Так що, ребята, нічого нас не забрали, я не знаю. Рискнуть їхати самим. <laughs> Артистка. Рискнуть їхати самим. В ту Анталию забрала нас. Отель ждал возле другого отеля, ребята. <laughs> Завис. <laughs> Все. Вот. А вообще, да, я заметила, турки опаздывают. <laughs> Постоянно. <laughs> Все, їдемо, їдемо в Анталію. Ура! Оце таким бусиком приїхав до мене жених. Мама не знає. Мама все время спрашиває, ну що, турок приїде чи ні? Ну приїде, я ж їй не скажу. Хай вона, я хочу, щоб вона відео подивилась. Я йому не отвечаю вже, девочки, мальчики, я не хочу давать надежду. Зачем? Мы в торговом центре, ребята, мы пришли сейчас, не знаю, мы уже без денег, нас уже раскуркурили. Мама, скажи, де ми були? <laughs> Ми були.
Та ну що, купили кожане пальто, отаке.
В общем, на день рождения мама з папою мені купили кожане пальто. Я покажу дома.
Все, потім покажу.
Оно двухстороннее. Оно сначала кожаное, а потом мех.
Да, це, да.
Ой. Цену не будем говорить, да.
Потому що хвате ходить, непонятно.
Да, цену говорить не будем. В общем, сначала нас привезли к діамантам. Ми так подивились, конечно. Ну, турки вміють продати, хай Бог милує. Як вміють присісти на вуха, это вообще. Ладно. Давай сейчас, може, мені надо зрителям что-то купити. Мама, я десь очки оставила. Но, наверное, в магазине у того оставила очки.
Подивися в сумках. Подивися в этом.
Блин.
Ну ви що?
Міряла, понимаешь?
Я взагалі з голови не знімаю.
Жалко. А я сняла с головы. Есть тут, фу, слава богу. Есть, мои любимые. Ладно, фу. А ну, назад, назад.
О, слава Богу.
Та ладно, на этих очков. Хай Бог. В общем, впарили нам. Ну, я считаю, впарили, я б його не взяла.
Юля, ну прекрати.
Але мама, да.
Нам віддали її в полціни.
Да, нам так полціни. Він же ж, може, спеціально сказав завишену ціну.
Ні, він мені приніс куртку і показав. На куртці написано 250, а воно длиннюче, як дві чи три куртки. А ми за скільки взяли?
Хорошо, ладно. В доларах ми, короче, купили. Ладно, от ЛЦ Вайкікі.
Сказали, що день рождения в Юлі.
Да, вон ЛЦ Вайкікі. Можем туда зайти. У нас час 20 минут. И я хочу что-то зрителям тоже привезти с Турции. Так что пошли. У нас час, и мы, в общем, вот я выбираю вам подарки. Смотрите, я грибочки нашла. <laughs> Дорого. 700-800 лир.
Як оце поставити, так щоб. Ребята, ми в готелі живі, здорові з мамою. Як поставити вас? Я на себе подивилася, я, звісно, здорова жінка. І от тепер вещь ми купили класно, звісно, я покажу потім. Ну, а якщо я похудаю, а я планую похудати, вона буде дуже велика на мене. Вот. А я за літо похудаю, получается. І що ж потім? Я одіну, воно буде велике, прийдеться продавати. Я так думаю. Ну, це подарок батьків на день рождения. Вот. Кожана така, кожана два в одному, тому що виворачувати можна як шубку носити, а можна потім як кожаний плащ. Сміхом. Со смеха. Ой, ребята, що ми пережили? Я потом расскажу, как это выглядит. Ехать в такой тур, он бесплатный, как бы организовывают бесплатно его эти Анекс тур. В общем, туроператоры организовывают это бесплатная такая шопинг-поездка. Вот. И везут меха, диаманты. Я познакомилась сегодня с таким камнем, как султанит. Он меняет под цветом 5 разных цветов воспринимает, смотря на каком свету. Ну, драгоценный какой-то камень, но только он вроде как только в Турции, там тра-та-та. Ну вот, но дорого, там 300, 400, ну, 400 долларов за сережки только. То есть туда надо ехать с грубой кассы. Вот. Там были, потом повезли нас в меха. И я думала, что нам, ну, никто меха не впаре. Если еще бриллианты, драгоценности я люблю, ще ж я там, ну, могла рот відкрити, ну, але дорого для мене. Ну, думаю, меха точно нам не впарять, ще літо. Впарили. Турки можуть продати усе. Поэтому, ну, в такой тур надо ехать, если есть денежки. Есть, конечно, вещи качественные, хорошие, и кожаные, и меха. Если любите, если кто-то покупает себе. Я потом покажу то, что мы купили. Но это мама, конечно, она настояла. Я бы сказала нет. А мама: "У мене есть, я тобі доложу". Вот. Получается, мне папа ж подарил деньги, и мама, и она еще доложила. Вот. А ті, що в мене були, я поміняла на ліри, в мене польські були, поміняла на ліри, і ми вже купляли для зрителей подарок, я шукала так, для девочек привезти, і, в общем, для маминих там теж. І, в общем, ми Да. Ніде ми ні в якої не оставили это. Вот. І ми потім за ті деньги, що я поміняла, вже ходили, купляли в этом, ну, нас потім привезли в торговий центр великий. І там я і в сладостях була в таких хороших. Я собі ковер купила. Ну, і це я потім вам покажу. Дівкам магніти. Мама пішла і мене оставила поїсти, бо обіда вже нема. Ну, а тут багато дуже барів на території готелю, поэтому ми прийшли перекусити. Я хочу пити, мама десь побігла, я ж не можу. Шубу оставити без догляду. Боже, що ми пережили? І, в общем, нас повозили, повозили, потом нас привезли в торговый центр и сказали: в 3 часа мы вас забираем, в 3 часа дня. Хорошо, мы уже помним цього водителя, номер этого, номер машини. Виходимо, його немає, а там куча тих машин в автобусі, видать, туристів забирають. До нас один мужчина підходить: "В який готель?" Ми ж типа показуємо, ну, цей готель, окей. Ні, я не це. І шукають друг друга. Ми шукаємо свого. Підходить турок. Дуже красивий. По типу, зараз тобі скажу, по типу, оцей Бурак Озчивіт, по типу оцього актера. От його типаж, вдітий, льняна рубашка, обувь кожана, льняна эта, ну, вообще на водителя не похожий, понимаете? І каже, ви, каже, Емельда, этот, ми да. А він: все, я звоню сейчас вашому водителю, сейчас этот, ну, сейчас під'їде. А я говорю: ви знаєте нашого водителя? Да, знаю. Да, типа, хоча, чи він мене понімав, я не знаю, я по-русски з нього. Він, да. Дзвоне, що то він там дзвоне, дзвоне, общається, это, ми з мамою стоїмо. Підходить до нас: поїхали, я вас заберу. А я на нього такі глаза: в смысле ти нас забереш? Ні, ні, у нас, кажу, свой водитель, у нас другой <laughs> водитель. Кажу, ні, не поїду з тобою. А він: ну да, вот ваш автобус. І веде мене, от вода, стоїть чорний, не знаю, що за машина, ну така по типу, як нас цей ВІП забирала з этого, з готеля в Турції. А ми: ні, це не наша машина. Мама: я туди я не поїду. Мама вообще так уперлась рогом. І він мені починає переводити в машині. Я вас везу. Ну, как бы, я знаю, что вы Анекс Тур, я вас везу. Думаю, ага, сейчас нас посаде, повезе і 200 лір чи 50 доларів попросить. А в нас вообще ноль денег, ми потратили все. У мене всі, що були польські, я їх поміняла на ліри. І я купила, ну я зато я шефу купила, я Валі купила, кому надо, в общем, я купила, ну, эти, ну, сколько там я можу, бо в мене, кстати, хто вгадав, Хто вгадав перший в коментарях, скільки в мене весу? 18,6. Тобто не перек... я, ну, тобто в мене ще кіло 400 я можу добрати. Але, ну, це ж ліміт. 18,6. Хто виграв, я обіцяла, з Польщі, естественно. Я обіцяла, вот, я турецькі сладості купила. Все подорожало, зараз дороже, ніж в прошлом году ми були, естественно. Тобто треба їхати з грошима такими серйозними. Вот. Мені дуже понравився камінь, оцей султаніт. Вот, і я тепер мечтаю такі сережки. Хоча б сережки. Ну що, мам, ну де ти була?
Додому. Нема нічого.
Куча везде їди, нема нічого, каже. Моя мама без папи, що таке замужня жінка? Теряється в пространстві. Тобто жінка, яка довго при мужі, вона вообще друга. Вот моя мама вообще друга. Її можна легко потерять. Вона без нього, без папи, вообще. Вона от, може, конечно, со мною спорить. В пространстве теряется. Вот сейчас вот, де Валера, де Валера, понимаете? А тут їй то не так, і то їй не так, понимаете? Ми, значить, ні, ми не поїдемо. І він: садитесь, я знаю, я, не, я, говорить, шеф. І він пише: я шеф. О, і там варення було вкусне. І папа сказав, що це дуже вкусно. А що нам? Ми і так товстенькі. Вкуснятина. Угу. Дуже вкусно. В общем, ребята, і мені, він каже, я шеф. Я його шеф, я знаю, я вас відвезу. Ні, а я йому пишу, ми переписуємося через телефон. Ми, кажу, не сядемо в чужу машину, у нас є свій водитель, своя машина. Ні, ми не сядемо. Він улибнувся, посміявся. Ну, він же нас силою не буде тягнути в машину. Ми вийшли. Мама, все, я пішла, я не буду за ним їхати. Я пішла його шукати, пішла десь на, кажу, мама, я тебе зараз потеряю. Я вертаюсь до виходу. Кажу, давай тут стоять. Він нас тут оставив, значить, він нас тут і забере. Стоїмо, ждемо. Опять підходить цей хлопець. Оцей красавець, він реально красивий турок. Зуби білі, понимаете, улыбається, зуби білі, думаю, угу, якийсь бандит, думаю, турецький. Шеф каже. Каже, він опять до нас каже. Я, каже, к вам, я, ну, как бы, я с Анекс Тура, я тут должен вас забрать. Я кажу, у нас другий водитель. Він переводить. У вас була біла машина. О, це дуже вкусно, да. Садись, мам. А, це ж така вкуснятина. Ми просто голодні. Автобус на сервісі. Я вас забираю. А ми їхали вдвоєм в тому автобусі. А зараз всіх зібрали в цю машину. А я говорю, ні, ми не сядемо. <laughs> Я говорю, ні. Я говорю, якщо ви мене везете, наш туроператор должен, я же йому перевожу, должен нам це написати. А сама собі думаю, окей, він, я вас должен забрати. Я кажу, вот номер машини. Кажу, у вас який номер? Кажу, хорошо, я сейчас позвоню оператору. Мама, дуже вкусно, садись, попробуй. Угу.
Спочатку з цього почну.
Хорошо. Каже, Ну, турки продать вміють усе. Я цьому хлопцю кажу: "Хорошо, подожди. Я зайду вовнутрь, бо внутрі є Wi-Fi, у мене Wi-Fi нема. Я зайду вовнутрь, проверю, ну, позвоню нашому туроператору". Ну, а як? Ну, я не можу сісти з мамою, непонятно до кого. Да, ти красивий, конечно, чоловік. Машина теж в тебе VIP. А він ще каже: "Я вас отвезу VIP, VIP". А мама: "О, точно развод, нам не надо". <laughs> Який VIP? І виходимо. Ой, господи. Він казав любі вже слова, аби тільки ми сіли. Ми нет, і все. Я заходжу обратно. В інтернет заходжу, дзвоню до цього оператора, ну, до нашого турагента, ну, цього, ну, хлопця, який турагент. Кажу: "Послухайте, — кажу, ми, — кажу, вже тут стоїмо". А, ні, а він зразу: "У вас на 3 часа, вас уже ждут". Я говорю: "Хто? Де?" Кажу, нашего, вы знаете, говорю, нашего автобуса нету и водителя. Ну, к нам другой подходит, говорю, и говорит, что мы должны с ними ехать. Говорю, этот, ну мы ж от вас не получили никаких указаний, что кто-то другой нас везет. Пожалуйста, ну как бы, где он нас ждет и кто должен? Хорошо. Перезваниваю. Да, каже, уже вас ждут. Я говорю: "Номер машины скажите, потому что у нас другой человек к нам подходит, говорю, и просит сесть в его машину". Что вы думаете? Действительно. Я стою в этом, він підходить до мене. А це опять за нами водитель, оцей красивий, красавець турок. Опять підходить вже вовнутрь, каже: "Номер машини отакий у мене", каже. "Вам підтвердили?" А я кажу: "Ні, ще не підтвердили". І тут мені цей туроператор висилає номер машини. І той мені показує і соглашається. Кажу: "О, окей, да". Кажу: "Окей, тоді їдемо". Представляєш? А мама: "Я не хочу з ним". А ми ж уже ж, понімаєш, <laughs> ми ж вже йому сто раз сказали, що ми не їдемо. Боже, бідний хлопець, представляєте, ходив за нами, сідайте і все. А ми ні. Короче, і поки ж ми це ж виділувались, міста немає ззаді, возле нього тільки місто осталось. Мені прийшлося ще їхати возле нього. Бідний хлопець, хай Бог милує. Мені так невдобно, йому, наверное, теж. Ну, як він нас вже провів, я йому, звісно, сказала: "Teşekkür ederim". Я йому sorry сказала, що sorry, ну, так получилось, конечно. Ну, а що, ми не винуваті? Вони должны були самі сказати, що за вами приїде друга машина или що. Ну, як це ми будемо сідати до чужих дядьків? Ой, господи, боже мой. Оце так ми з'їздили. Мама ще потім полдороги. Сильно холодно, хай тише зробить кліматизацію. Ой, боже, шок, контент. За нами треба камеру приставляти і за нами ходити знімати. Отак ми в Турції були. Ребята, без денег нема смысла їхати на. О, не, мама, кофе лучше. Ой, мама сладости нагребла. Ну, честно, мы сейчас наимся. Ну да, конечно, мы съездили. Мы оставили, конечно, много денег.
Такі ціни, нам такі вещи показували дорогі. Я не знаю, де. І я у нього спрашиваю, от скажи чесно, люди купляють за 300 доларів, говорю, за плащик. А він, конечно, а что тут такое, это недорогая цена. У нас есть вещи, шубы от 10 тысяч долларов, VIP-зона, дивись. Русские, каже. Мы с цим турком же ж мама начала. А мама начала, вот мені бы мужа моей дочки. Говорю, мама, пожалуйста. Короче, мама, як обычно. Ой, боже, це була хохма. О, що це? Я без молока. Мені без молока? Да, спасибо, боже, кофеек.
Тобі що?
Ваше здоровье, ребята. Мы потом шубу покажем. Мама, знаешь, что я так подумала?
То не шуба, то ж, ну, пальто.
Ну, пальто кожаное с шубой. Мама, я знаешь, что подумала?
Кожане, да.
Так, этот, ну, до бассейна не одіну, але так на ужин її одіну.
Що дочечка?
Ну, вийти ж.
<laughs> Та ні, жарко сьогодні.
Сьогодні жарко. Ну, може, завтра буде дощ.
Їж бери.
А я ж кажу, вкусно, папа сказав. Приятного аппетита. В общем, у нас с мамой гениальный план. Мама одіне сейчас эту шубу і зайде в номер, постукає і скаже: ми дали задаток, є 300 доларів.
Валера, дай!
Дай 300 доларів, ми шубу купили.
Он машина жде, нас не випустить.
Він чокнеться. А там можна було, задаток віддаєш.
Конечно.
Ой Боже, як вони розводять. І в Польщу привеземо.
Ага.
Отправимо. Да? Давай задаток. А, вообще. Так що, робимо чи ні? Одіваєш шубу?
Ні, ну, Юля, ну ти.
Постукаєш до папи. Ну що?
Та ну ти що, папа матюкатиметься.
Придеться вирізати багато.